Які почуття має ваш партнер до вас зараз? Подумайте про людину, чиї почуття вас цікавлять. Давайте спочатку з'ясуємо, хто ця людина, хто приходить до нас на розкид. Ох, о. Ну, дивіться, людина, яка зараз переживає дуже важкі часи в своєму житті. Це трансформаційні зміни, які вона ледь-ледь вивозить. Щось відбувається у житті цієї людини або навіть у стосунках з вами. І зараз переживається дуже важкий період. Можливо, ваші стосунки завершилися, або була така, знаєте, ситуація, яка дуже болісно відігралася і у вас, і у цій людині. І для нього або для неї це ситуація надважка. Знаєте, це ледь-ледь тримається на своїх двох, розуміє, що певний період свого життя вже закінчився, і, можливо, ті стосунки, які були між вами, вони також закінчилися, але завжди на закінчення чогось приходить щось нове. Тому оце розуміння, що буде щось нове, тримає людину на плаву, але йому дуже або її дуже зараз важко і тяжко переживати цю ситуацію. Взагалі людина з нелегким характером, вміє рубати, знаєте, такою шаблею в повітрі і швидко відрізає від себе те, що вважає за непотрібним, за якихось таким, знаєте, що вже не життєздатне. Не пробачає зраду, не пробачає якісь такі маніпуляції, не пробачає подлость, не пам'ятаю, як на українській мові, але рішуча у своїх діях, і навіть коли приймає ці рішення, а потім розуміє, що і їй же важко від цих рішень, все одно на попятну не йде. Добре, то які ж почуття ця людина має до вас зараз? Ну, ситуація дійсно така, знаєте, ситуація закінчення відносин, стосунків. Почуття вперта людина, ну ми це вже зрозуміли, є до вас почуття пристрасті, є цікавість до вас, але дуже багато болю зараз переживає ця людина. І, знаєте, ті емоції, ті енергії, які в неї зараз є, вони не про почуття до вас, вони про біль, який дуже важко переживати.
У цій людині є стабільна цікавість до вас. Вона хоче вас якось зрозуміти і розгадати. Знаєте, карта колісниця — це в плані почуттів такий стабільний прогрес в плані цікавості до людини. Чому вона так робить, чому вона так думає, що вона відчуває, чого вона хоче. Багато питань, і всі вони стосуються саме вас, бо не розуміє вас ця людина до кінця. Які ще почуття в неї до вас? Ну, почуття у великому діапазоні змінюються. Від «я кохаю» до «я ненавиджу». Від «треба щось робити, вигадувати» до «ні, треба все сприйняти як є і залишити все позаду себе, і йти у щось нове». Що я можу вам сказати? Зараз у цій людині такий вир почуттів, і вони настільки різні в широкому діапазоні, як я вже сказала, від кохаю до ненавиджу. Шалений вир почуттів і чогось одного такого нема. Дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато переживань по відношенню до того, що між вами сталося. А сталося, ну, стосунки закінчилися, були поставлені крапки. І неважливо навіть, хто це зробив, але переживає ця людина досить сильно. Навіть якщо це саме ця людина поставила крапку, їй це далося дуже важко, і для цього були якісь сильні, серйозні причини, чому вона так зробила. Ну, от такі почуття має ця людина до вас. Давайте якось подивимося, щоб було щось зрозуміло, чи є можливість колись у майбутньому повернути ці стосунки взагалі, чи є така? Да. Я навіть не буду дивитися більш детально. Можливість є, шанс є, шанс на те, що все повернеться, є. Більш не буду детально розглядати. Якщо це ваша ситуація, краще приходьте на індивідуальний розклад, бо бачу, що ситуація дуже непроста.